Друзі, добрий, придобрий ранок вам от, от мене із села. <laughs> Травка зеленіє, на дворі, правда, хмарно у нас і вітер. У нас уже зацвів, мабуть, то терен цвіте. Да, і алича, друзі, почала цвісти. От, але ж погода, ви бачите, така погода, що нічого не запилює. Бджіли не літають. Це я в садочку там дивлюся, цвіте алича. Так що такі справи. А тут у дворі ще алича не зацвіла. Воно трошки починає за сараєм зацвітати, але та така алича, я казала чоловікові, давай її уберемо, бо то падалішня. І вона, такі ягодки на ній, в общем, жорсткі. Вона не добра, ми її ніколи там і не рвемо. Ну, а абрикоси, друзі, цвітуть, але толку, мабуть, не буде. Бо нічого ж не запиляє. Так, ну а я пішла, відкриваю курей. Сьогодні в мене план роботи. Я хочу піти до бабусі, обрізати її рози і там во дворі поприбирати. Бо в неї так і чисто, але там, де собаки. Бо вона сама каже, привезеш тачку і буде ото з двома паличками шкрябать. Мені її шкода. В общем, піду їй пороблю. Ну, а я вийшла упораюся. Випустила курей, накормила, зараз їм налью води. Там ви писали за тачку, жіночка писала, але тачка ця, вона з такого матеріалу, що вона не ржавіє. От, я не знаю, що це за матеріал у корита. Ну, він не ржавіє, але все своє бере час. Цій тачці вже дуже багато років, да, Кекс? Кекс, ти ждеш сніданочку, да, гляньте, виглядає. Ой, да, забалакала, це тільки до нього забалакає, і він лягає. Хоче, щоб його гладили, да? Ах ти жук ти такий. Нема як тебе щас відпустити, бо ти мені позбиваєш усі тюльпани. Да, да. Да, ай, рада. А де, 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 що він робить? Дивіться, що він робить той ногою. Це ж хоче, щоб я його погладила. Погладила, да, да, привіт. Привіт. Лапку дає. Привіт. Привіт. Зараз, це не кліщ хоч. Зараз. Ні, все нормально. Да, привіт, привіт. Привіт, мій хороший. Ой, мій хороший. Нема як тебе випускати. Цвітки позбиваєш мені. Ні, ні, сиди вже. Да, привіт, мій хороший, мій хороший. Зараз я тебе накормлю. Да, да, отак, отак, любить він, коли його лобизають. Ну, хто не любить, хто не любить ласки. Так, а що ж наша тут красуня? Вона вже стоїть. Вона вже стоїть, да? Ти що?
Упражнялась, навірно. Ага, ласунчик, ласунчик, ждеш смаколиків, сінця, щас свіженького задам тобі сінця. Жарко тут тобі, ну це ж не, не можу я оставлять на ніч тобі двері. Ще ні, ще не така пора. Що то ти ципок на вуха наділа опять? <laughs> Дивіться, друзі, на вухо наділа ципок і стоїть. І стоїть, красотка. Ну, добре, зараз, підожди. Дам кексові їсти, тоді прийду тебе порать. Алі кажу чоловікові, треба зробити такі двері, отож, літні, на каркасі з сіткою. От, і можна було б тоді, ну, якось на ніч, ну як ти, ну, взагалі-то, мабуть, буду трошки приоткриту дверь залишати. Буду дивитися на погоду, яка погода на ніч. І як плюсова буду той, знизу, мабуть, прикривати. Треба знайти, там у нас є е, такі кордони. І буду знизу прикривати, і от бо їй жарко бачу. Так, друзі, ладно, пішла я поратися. А вам гарного дня, тихого, мирного бажаю, здоров'я головне, і щоб все було добре. Смачних сніданків, смачних обідів, смачних вечер. В общем, всього самого найкращого бажаю. Всіх уже обійшла, дивіться, який красавець до нас прибіг, снідає. Кексик теж снідає. І курочки, і коровка. Щось чоловік намочив зерна, хотів проростити курам, а воно не проростає, друзі. Щось не знаю, що це з ячменем. Чого це він не проростає? Ні, воно трошки набубнявіло. Чи він так швидко не проростає? Він уже два роки лежить у нас, звісно, в яготом, в бочці, хто зна. Щось довго, то казали намочить. Правда, мабуть, треба було кипятком його обдати, не знаю. А він так водою намочив. І він щось не проростає. Балуєтеся тут, бігаєте, га? Ще з одним котом. Так, друзі, на дворі красота. Мало того, що хмарно, зато тепло. Дуже хорошо. Так, вийшла все своїх красунчиків відкрию, бо щось запотіло окно. Хай трошки провітриться. Ой, на дворі прямо гарно. Так, весняна погода, теплесенько. А я вийшла, зняла ж вам розпаковку, вколола чоловіка, помазала йому ногу. Всі процедури зробила, да, балуйтеся тут, бігайте. І цей, і вийшла поратися до коровки. А тоді треба бігти вже. Він попросив накришити салату та будемо обідати. Так що я буду працювати, а ви зо мною. Помагайте мені.
Дивіться ось на цю красотку. Бігом із сараю вибігла і до фіртки. Щоб іти вже на прогулянку. І стоїть коло фіртки, все, відкривайте.
Пастися вже.
І шукав вона травичку вже.
Давай і пастися вже.
<laughs> Ласуня, що таке?
Вже надо пас. Чухається, лавочку ще поламати.
Чухається об лавочку. Щас сяде на лавочку. Посидіть, де?
Сіськи виставила, да?
Да, і буде сидіти.
Глаз поламаєш, де глаз виколи, ні?
Та ні, що ж вона не понімає.
Що вона, не розуміє?
Ласуня, отходь, я відкрию фіртку, підемо гулять. Ну все, бо лавочку ще заломе, де ми будемо потім сидіти. Хоч і сидіти нема коли, но іноді.
Я бабу відкрию.
Ой, Боже, торбинка геть пуста.
Що ти голодна?
Геть пуста торбинка.
Та там не вдіхає.
Ні, я сіськи кажу. Торбинка геть пуста.
Сіськи треба накачувати.
Нічого, нак- накачаються.
Силиконом, баба. Силиконом надо накачувати.
Виходіть, виходіть.
Травка буде?
Давай, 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 іди, виходь. Травку.
Е!
Тихенько. Оба! Ага, ага.
Ти дивись, діти. Воно дивись. Ну, що це таке? Вона не пойме, що це таке? Соня? Що воно? Що це таке? А що це таке?
Багато, може, чи вона багато не наїсться?
Що ж це таке, Соня?
Вона не пойме ще, чуєш?
Що воно таке?
Що воно вкусне чи не вкусне?
Вже наїлась.
<laughs> Смачне чи не смачне?
Вона й первого февраля паслася ходила.
Ага. Друзі, дивіться, як мої цвіточки вже порозцвітали. Зараз я вам покажу ближче. Уже сьогодні розцвів воно гіацинтик розовий. Бачите? Геть. Вранці я вам показувала, один цвіточок тільки був, а вже воно їх скільки. Все на очах росте. На очах все дуже гарне. Ось це, вона зараз дасть жару. Буде казиця балуватися. Вона нюха щось там, забор глядині звали.
Що за собака?
<laughs> Це ж вона там зелень.
Яка там зелень?
Цвітки. Цвітки. Почухай, вся в сіні. Що це вона на себе сіна накидала? Торбиночка пуста. Ой, моя ти красуня. А зато пузик росте. <laughs> Зато пузик круглий. О, отам їй нравиться ота травка, бачиш? Ото така. Та, там коло баби є.
Яблуки їли.
Угу, яблучками. Там уже й близько нема яблучок. Дивіться, ось. О, хоче скакати, вона ж засто... застоялася. Ось ці листочки як розпускаються. Вишеньки.
Пасеться, пасеться, красуня. Так, ідемо до бабусі. Там травичка коло неї дуже гарна. Підемо попасемо. Да, Ласунька? Підемо? Підемо попасемося? Воно, вона вже зна сюди дорогу. <laughs> Пожала, пожала. Де? Дивись, бо як вирветься, будемо шукати потім. Пос... Ласуня! Бита будеш. Пасися. <laughs> Балується, хоче свободи. Виривається. Яка? <laughs> Диви, де, бита будеш.
Минай. Ти запойди. Іди сюди.
Ласунька, ну давай, не балуйся. Застоялася, застоялася. Ну, іди, там лучше трава. <coughs> Давай, йди. <coughs> Оба, оба. <laughs> Пошел. Циркачка. Циркачка. <laughs> Та вона ж застоялась, скільки днів стояла. Ласунька.
П'ять днів там.
Так, ну я пішла до баби. Гуляйте.
Корову пропустила, не пішла.
Ну, паси.
То вона буде їсти, тоді підеш. А коли буде по кругу бігати, біжать.
Ласуня. А, щоб не втекла.
Да.
Ласуня, йди пасись. Давай йди.
Так і не робить.
<laughs>
Вона трава дивиться.
Вона обалдела від щастя.
Що ти дергаєшся?
Давай пасися, ні. Вона ще ж не набі... Надо їй, щоб вона погасала.
А тобі не так. Весна.
Воно одуванчики. Ні, то, мабуть, щось цвіточок.
Вже вона коїла до
То ні, то цвіточок жовтенький, ще одуванчиків нема. Ще рано. От туди її поведи далі, там така травичка, що вона любить.
На все любить. Вона все не
О, ту вона любить. Давай їж. Ще щось і перебирає, яка моська. Щось їй нічого не нравиться. Не подобається їй тут.
Ласуня, що таке? Щось нюха, нюха, не така трава все їй. Мала. Нема як язиком зачепить.
Ну, да стояли там, де корова одна стояла.
І що? Щоб бабі звалила тільки ворота?
Ну, що їй брати з собою, да?
Що?
Ну, що їй брати? Вона стоїть не
Ну, то ж.
Ну, одну та й все.
Та зав прийшов воно до забору, а то б вона дала б стрікача, да, Ласунька? Моя красоточка, ой ти моя зірочка. Ласуня, Ласуня, повернися. Що ти вухами дивиться за дідом? Він пішов по воду, нюхає воно воздух. Ласуня. Де-де-де, нюхає, нюхає, щось нюхає. А бабуся дала ось отакий цвіточок. Зараз поставлю на вікно. Чоловік любить сильно калачики, каже, що вони очищають воздух у хаті. Ну, нехай. Друзі, трошки випустила курей попастись, <coughs> бо вони хочуть трави зеленої погребтися, воно побалуватися, грибуться. Та набрала розсипного сіна, бо чоловік не хоче. Я взяла мішок та й нагребла. Та ось отюк він взяв. А я сідаю на свій пеньочок, він уже підсох. От, і трошки.
Ну, це треба буде заносити.
Куди?
Як таких морозів буде.
Накриємо одіялом.
Ні, морозяки геть будуть.
Які? Як ти казав, ноль буде.
Їхати.
Ну, ноль ти ж казав буде.
І що, це не хана їм буде.
Було таке і попереді, я накривала одіялом, нічого їм не було. Ні, ніхто не буде заносити. А цю, як я занесу ящик желізний, теж буду заносити?
А що там щось переросло?
Ну, воно ще не взійшло.
На що ти його це накриєш?
Ну, і там накриємо, та й все. Так. Я хотіла одміряти. Тут дев'яносто п'ять шагов я поміряла, як возила мусор. Треба одміряти, поки я буду садити. Половину.
Тобі допомагати заганяти?
Та щас. Хочеш, вийди, поможи.
Мені нема де треба стоїть,
Ну, іди своїм ділом займайся, іди. Іди, іди, я сама. Іди. <laughs> Як я на всі кругом біжу помагати. Ну нічого, ладно. Аби іде, хай робить. Щось йому сьогодні погано. Чи ото діклофенаку, що колю. Щось зробився бледний.
Ой, ну не тоді, коли колола, а зараз ось підтече з нього. Не знаю, що з ним робиться. Треба їхати. Записала в лікарню вчасно. Будемо їхати. Хай тільки не поїде. То пожену палкою тоді. <laughs> Друзі, це я вам так жалюся трошки. Так, треба відміряти городу. Там, може, сусід буде сіяти, та засіє там. Хай собі засіває, не мені. Аби щоб не гуляло, не росли бур'яни. Так що, друзі, такі справи. Ой, щось холодний пеньок ще. На дворі, знаєте, в дворі якось тихо, а тут вітерець гуляє. Клинки вже воно розпускаються, зеленіють. Клинки саме перше починають розпускатися. От. Так, забрати це відро, це він виніс сеч. Так, ну що, дівота, нагулялися чи ні? А? Ви брилися, рилися, я б вас покинула, так ви ж побіжите світ за очі. Тоді не собереш вас. А кому ви нужні вже на городах? Люди вже обсаджуються. Скажуть, не нужні. Ну, заховаюсь трошки за сінник тут. Облокачуся хоч. Так, там під пленкою це дрова у нас сухі. Дощ ішов, там ми накривали, ті, що напіляли. Топимо в хаті ними. Да, дівчата? Воно, бігають. Все, ось ми їмо на повний рот, сінце добре, да? Щось ти замазала свою білу шкурку. Надо буде почистити. Гойдалася. Ну, нехай їсть, не буду заважати, тоді її вдень почищу. Да, ласунчик мій. Щось водички не схотіла пить. От, а сінце жує, молодець. Ну, а я пішла в кухню. Сніданок є, зараз розігрію, та і все. Пташки літають, співають. От, але, друзі, холодний вітер у нас. І така погода. Ну, вчора так само було зранку, а потім розпогодилося і було тепліше. Так, ну, ростіння свої відкривати не буду. Помідори прямо на очах піднімаються. Перці щось сидять на місці. Підгодувала їх, підкормила. І сидять щось на місці, сонечка немає їм. Ну нічого. Друзі, от таке у мене хозяйство. Ой, господі, ну нічого. Там помідори посіяла в другому місці, вони щось не всходять, навірно, холодно. В общем, не знаю. Щось у мене цей год не трошки не те з розсадою. Казала там ця Оля, що висила мені посилку прислала. Каже, що теж жаліються на розсаду, що плохо повсходила.
З чим це зв'язано, хто знає. Ну, в общем, розсада, мабуть, буде гривень по п'ятдесят десяток мінімум, бо все таке дороге. Ніхто ж даром працювати не буде, понятне діло. Ну, це ж таке. Добре, ладно, друзі, пішла я. Всіх накормила, всіх попорала, всі задоволені, і я також. Так, тільки що, друзі, порахувала комуналку я. У бабусі получилося тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять, а в нас дві тисячі триста один. І разом треба заплатити чотири тисячі двісті вісімдесят шість гривень. У нас трошки за газ на капелюшечку менше, бо чоловік топив газом, поки я був, чи той дровами, поки я була в дітей. І зараз топимо дровами, так що газу трошки менше. Та за світло у нас, звісно, більше. У бабусі п'ятсот шість гривень, а у нас вісімсот вісімдесят шість. Вже тиждень ми майже без води, то це ж трошки менше. Так би було б, звісно, більше. На дворі, друзі, у нас мряка якась, так що пішла я готувати обід, а тоді вже після обід, якщо буде нормальна погода, піду до бабусі. Друзі, оце сижу в роздумах і думаю, чи сиділа комуналку тут рахувала. І тут у мене семена ж лежать, ті, що я купила, та й не знаю, чи пождати поки тиждень переждати, бо на слідуючому тижні в нас вночі обіцяють приморозки. Чи не сіяти поки редиску і зелень, пождати, не знаю, що робити. Чоловік каже, буде холодно. А я думаю, що воно ж в землі буде лежати, нічого йому не буде, а тільки ж теж. Ну чого його в холодну землю е, сіяти? В общем, не знаю. Напишіть, як ви думаєте. Ще з вами оце пораджуся. Так, ну ось, друзі, наші абрикоси цвітуть, але вже воно валяється і цвіт, вітер оббиває цвіт. В общем, толку ніякого не буде. А я їду, взяла грязну тачку, ту, що ми вивозимо гній з-під корови, бо в нас дві тачки. Одна чиста, сіно возимо, а одна та, що ми гній возимо. Іду до бабусі обрізати рози і прибрати коло собак. Так що пішла я працювати. Друзі, розтопила печку та й сіла, та й хочу розказати, розповісти. Була у бабусі, пообрізала рози, поприбирала її в дворі, повивозила все. І нічого не познімала. Оце ж протрендікала з той бабусею. Прийшов чоловік, забрав мене і все. І забула я познімати. Вибачте мене, будь ласка, але зараз я вам вставлю таку красу. Це мені Людочка, моя дочка, прислала у Знам'янки в балі... бальнеологічній лікарні водолічебниці. Там квітне магнолія.
Вона казала, такий аромат ма коло неї, така красива вона. Квіти такі великі, каже, кремового кольору. Ну, каже, аромат безподобний. Зараз я вставлю вам е, фотографії, відео трошки, подивитеся. Полюбуєтесь так, як і я полюбувалася цими квітами.
Що це? Прическу мене погано, не залитий, весь присяг, що не фотографувати.